Радий вітати всіх небайдужих. У нас сьогодні приходить новий портал. Це слимаки зелені тепер. І тут з'являється новий герой Балклаґ. Таке воно, наче це взагалі назва з якихось трансформерів, але не зрозуміло, до чого тут слимаки чи слизняки. Ну і нехай, може, це випадковий збіг обставин. Дивимось. Герой середній. Окей. Для слимаків це популярне явище. Наносить чотириста п'ять відсотків шкоди по цілі та сусідах. Це дещо замало. Нагадаю, зараз чотириста п'ятдесят відсотків десь так середні герої мають наносити по трьох, якщо б'ють. Тобто тут трішки не додано шкоди. Далі. Вмикає відображення червоних на себе та сусідів на чотири ходи. Ну от тут дуже погано, що тільки на себе та на сусідів. Але добре, що відображення потужне. Тож воно фактично буде компенсувати з точки зору шкоди. Але якщо ви будете брати його проти умовної Бернадет, то варто врахувати, що два героя, на жаль, будуть пробиватися і блокуватися. Тому так, або там треба якихось мультів ставити, або, власне, розраховувати на інше. Далі, він накладає на себе переродження як ганкт на чотири ходи. Тобто, якщо вбивають, то він перероджується у вигляді слизу з пониженими параметрами, який через два ходи повертається назад.
Такий собі варіант новий гіганта. Та й, в принципі, от другий варіант теж саме переродження накладає. Це, в принципі, цікаво, плюс він слимак, тож міньйонів буде призивати там оцим. І навіть причому при переродженні він оце працьовує, сусіда міньйонів теж призиває. Але виглядає більше так, як це герой якийсь або в атаку ситуативно проти червоних. Просто зараз ще треба, певно, тих червоних пошукати в атаці, які б'ють чи щось погане роблять. Раніше церіси були, зараз вже церісів поменше стало. Ну, лікуй хіба що якийсь. Лікуй може не попасти, але загалом може і попасти. І ще його можна розглядати як варіант центру. Але з центром тут є проблема, що, ну, з одного боку, що він там, альфа-талант генерації мани має, е, генерації здоров'я має, бусту навіть. Тож щось там трішки отримує на початку. Йому можна військо варвара поставити, точніше військо варвара ченця, яке дає п'ять відсотків здоров'я за лікування. Разом з цим талантом буде по п'ять відсотків перші шість ходів лікуватися. Те, що він накладає щити проти червоних, заважає брати на нього червоних. Ну, це, знову ж таки, якщо розглядати його на центрі. Вдарить щось більш-менш нормально. І накладе переродження, тож потім забрати буде важко. Тобто така собі альтернатива таферу. Але є проблема, знову ж таки, що як і з тим тафером, що от це переродження можна брати килимів, точніше Агада конкретно. Він буде його тепер забороняти, раніше не забороняв, тепер забороняє. Якщо знову не виправили, то все ще забороняє. І плюс він, як килим, підрізає мегаміньйонів. Власне, оцих. Тож Агад ідеальний варіант брати на такий центр. І я маю сумніви, що багатько їх наловите ви. Тож, якщо ви будете з одним таким балклагом, то, можливо, суперник, якщо буде кумекати, то зможе просто усіх агадів використати на вас. Якось так. Тому з цим теж є проблема. Тобто не можу сказати, що мені герой прям подобається, він щось робить, але от усюди там шкоди трішки мало, тут на трьох лише захист від червоних. Переродження, ну, в атаці для слимака це не такий суттєвий прям момент. Навіть з тими мегапаразитами він може при ударі просто замінити мегапаразита.
Тому, якби, щось є, в принципі, качати можна, якщо таке потрібно. Але ганятися за ним я б не став. Разом з ним цей Гуріан, він ще й повільний на додачу. Теж такий не дуже популярний герой. Тому, власне, так не те. Тому, власне, виходить, що маєте нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка шансу витягнути якогось непоганого героя. Нагадаю, що нуль цілих два відсотки шанс витягнути на Чорній п'ятниці рекомендації круті, нові, стильні, модні, молодіжні. Тож, мені здається, краще вже там. А якщо монети є, то краще їх притримати. Але ми за традицією зробимо три призови, сподіваюсь, він нам не впаде, бо якщо впаде, то це буде варіант, що мені міг би впасти в цей призов герой Чорної п'ятниці. Звісно, то все умовно, але тим не менше. Відчуття то залишиться. Ні, не впало, суцільні трійки. От і добре. Якось так. Тепер переходимо до чату. Так, усім вітання. Був би швидкий. Так, Дмитро, от швидким. Може, якщо швидкий, то менше треба було от шкоди рефлектів робити йому. Можна навіть було б підрізати от тривалість цього переродження останнього. Шкоду, певно, таку лишити, тоді, в принципі, був би цікавішим дійсно. А так, як для середнього не дотягує. Привіт, добре зло. Так. Е... Був би він у тебе. Та нема, то нема, то нормально. Скриню закрити, Будулай. Ну добре, добре. Скриня. Так, небезпека. Все, небезпека минула. Скриню закрив. Скрині прям розкішний лут. Але план виконали. Якби відображення на всіх, то так, Даніс, було б цікавіше, звісно. А тут, на жаль. Hello, Mario. Краще дати злам Чарміоні чи Гортензії?
Ух, е, та певно вже Гортензія. Чарміона все ж таки повільна. Тут залежить від того, чи ти будеш грати Чарміона. Чарміона цікавіша, Гортензія простіша. Але мені здається, що Гортензію, через те, що вона простіша, її частіше будеш і грати. Якось так. Не привіт, Еміль. Так, так. Мімік, немає інформації, і я думаю, не на цьому тижні. Скоріш за все. Так, а ну зараз подивимось. Там є такий хитрий план. Так. Дивіться, неділя — це тридцяте число. Чорна п'ятниця. Ага, далі з понеділка вже починається грудень. І там вже починаються золоті жетони. Ну, тоді складне питання. Тоді можуть і десь в кінці неділі викласти міміка. Насправді то. Хоча тридцятого починається вежа магів, теж не має бути. В суботу. Ну, хто зна. Або, може, потягнуть і викладуть вже в грудні разом з золотими жетонами. Там пропустять пару днів, щоб скрутили золоті жетони нетерплячі. Якось так. Не доробив. А вони, Дмитро, самі, я думаю, дороблять, коли буде треба, коли побачать, що не грає. Якщо, звісно, розраховували, що він гратиме. Якось так. На цьому огляд закінчуємо. Герої дійсно не цікаві, я дивлюся, що навіть особливо глядачів то й нема. Е, тож, невеличка пауза і будемо переходити до турніру. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.